Запотівання вікон. Запотівання вікон – це одна з найбільших проблем, з якою стикаються автомобілісти, особливо в осінньо-зимній період, коли дощ, сляка, голольот, під ногами мокро, з мокрими ногами сів і все, вікна пішли, поїхали. Бачимо, витирається навіть мікрофіброю, воно так собі, і не видно тоді через це вікно абсолютно майже нічого. Тож, як з цим боротися? Давайте розглянемо усі народні, професійні і інші методи боротьби, а потім рішимо, який з них найкращий. Зараз розберемося з цим питанням детальніше, але перед тим в якості реклами, але не просто реклами, а дійсно класної штучки для всіх автомобілістів. Те, з чим стикався кожен автомобіліст, вибір класної пахнючки для свого авто. Кайфова пахнючка від українського виробника, яка дійсно чути її в автомобілі, не роздражає, не болить від неї голова і надовго вистачає. Оцю баночку повішав місяць назад, сідаючи в машину кожен раз реально пахне. Коли їдеш, то не роздражає. І якби я його тако не хитав, то тут ще було б півбаночки як мінімум. І що ще круто, що товар приходить завжди гарно запакований, перемотаний і з сертифікатом якості. А це означає, що він не нашкодить вашому здоров'ю. Тож, особиста рекомендація: компанія Депава, український виробник, якісні автопарфуми і не тільки, звичайні парфуми у них є також. Посилання на замовлення в описі під відео, доступна ціна, класно пахне, довго тримається. Тобто те, що потрібно автомобілістам. Ну, принаймні, я колись шукав таке дуже довго, а тепер радий, що вони попались на мої очі. Тому, дорогі водії, кому потрібно, заходимо, посилання в описі під відео, замовляємо, вибираємо, і аромат в вашій машині буде просто бомбічний, а ми продовжуємо розбиратися. І перший метод, який рекомендує народне вирішення цієї проблеми, це котячий наповнювач. Що робимо? Відкриваємо котячий наповнювач, беремо носочок, отак його туди побільше насипаємо. І дивіться, щоб по салону не розсипався, бо натягне влаги і буде розбухший валятися в всенькому салоні. Отак і от такий хороший плотний носочок насипаємо, насипаємо, не жаліємо. Ось така біда получилася. Зав'язали і кидаємо на панельку, отам, де йде обдув. Котячий наповнювач дуже гідрофобний і дуже хороший впітувач. Таким чином він буде впітувати всю влагу в себе. Виглядає, звісно, не супер естетично, але носок можна поміняти на якийсь гарний мішечок. І отак якось можна повісити. І за словами тих, хто це пробував, воно має дуже сильно знизити кількість вологи в машині, і разом з тим ваші вікна будуть швидко розпотівати і влага вся буде впітувати сюди. А потім при необхідності потім просто поміняли і все. Звісно, більш такий цивільний метод і красивіший — це силіконові пакетики. Але ця штука дорожча набагато, вони дуже швидко наповняться вологою, їх набагато частіше потрібно міняти, але їх можна розложити по всій машині, і тоді вони будуть на себе брати роль абсорбера. А ця штука більш доступніша, но виглядає так собі. Наступний варіант, який пропоную, це нанести пінку для гоління. Хорошо витерти ваше вікно, щоб воно не було ні мокрим, ні жирним. І отак прямо нанести пінку на гоління і хорошо отак її втерти, витерти. Я б не радив таке робити з лобовухою. Ну прям щось наносити на лобовуху, воно може потім і бліки відбивати, коли машина йде напроти або сонце. А от на бокову стінку можна. Не знаю, як це буде працювати в машині, но в ванні, з зеркалом в ванні я пробував таке робити, то декілька днів воно реально працює. Но всього-навсього декілька днів. Потім чи ця пінка висихає, чи вона десь вимивається, ну, коротше, її не стає. Скоріш за все, буде працювати і декілька днів в машині. Не сказати, що воно на 100% працює, але з ним ситуація стає краще, ніж без нього. Радять ще натирати картоплею. Отак прямо картоплю на двоє клац і натирати. Ну, картопля, звісно, всьому голова, але це ж є картопля. Це біологічні часточки маленькі будуть залишатися на ваших вікнах, опускатися от туди, а потім це все може почати цвісти, портитись, воняти в машині. Коротше, я б собі такого не робив, то точно. Інтересний факт: якщо перед поїздкою за день до того чи в той самий день хорошенько піддати, то вікна запотівають приблизно в 3 рази більше. Ну так, наша фізіологія устроєна, що коли у нас в організмі є алкоголь, то швидше проходять всі фізіологічні процеси, ми потіємо в 2 рази більше, рідини виділяється в 2 рази більше, і тоді запотівання більше. І по цьому поліція дуже часто орієнтується. Коли їде машина з запотівшими вікнами, значить там хтось піддатий. Але мова не про те, а про те, що на ринкові є куча комерційних засобів від запотівання вікон. Ти пшикаєш знутрі, зсередини, знаружі, і вони типу працюють. Основна їх задача в тому, що вони стають типу плівкою на вікні, не дають крупинкам отак розсіватись по вікні, а збирають всі крупинки в отакі точечки, які швидко стікають вниз. Типу роблять роль такого собі зборника для вологи, отак вони працюють. Но кращий метод – це правильне використання вашої системи опалення і вентиляції автомобіля. Перше, що можна зробити для того, щоб зменшити кількість вологи, це привідкрити вікно під час руху. Получається, повітря на вулиці зазвичай сухіше набагато, ніж те, що в салоні. Якщо дальня поїздка, підняти температуру вашому авто, включити обдув на більше і спрямувати все на лобове скло. Давайте подивимося, як то запрацює. Робимо штучне запотівання вікна. Так добре поляпали, да? Водички дай Боже. Вмикаємо все на максимум. І бачимо, що на протязі вже хвилини починають з'являтися просвіти, а за хвилинку 2-3 у вас повністю висохне ваше скло. І самий найкращий метод – це додати кондиціонер. Коли вмикаєш кондиціонер, кондиціонер саме найбільше сушить воздух в автомобілі, волога виходить буквально там за 2-3 хвилини вся з авто, і ти їдеш далі комфортно, без запотівших вікон. Тож, правильне використання кліматичної системи або хоча б привідкрите скло в рази покращує ситуацію. Тут включається елементарна фізика. По-перше, гарячий воздух розтворяє в собі в 6 разів більше рідини, ніж холодний, тому вся рідина буде не на вікнах, де точка роси скоплюється, а по салоні, просто вона буде розтворена в повітрі в салоні. По-друге, коли включаємо кондиціонер, він просто сушить повітря за рахунок зміни точки роси і потоку повітря. Получається, точка роси в нас вже получається вентиляція. Також не забуваємо для того, щоб не було запотівання, то міняти салонні фільтри, бо коли він буде забитий, то циркуляція буде набагато гірша і, відповідно, запотівати буде в рази більше. Тому обслуговуємо свій автомобіль, правильно користуємось вашою вентиляцією, звертайте увагу, щоб не було включено ганяння повітря по салоні, бо тоді висушування його час буде набагато довшим. Не зловживаємо перед виїздом, бо тоді вікна будуть потіти просто на ура. А також, якщо у вас немає всенької цієї системи, то просте привідкривання вікон, головне, щоб не протягнуло, також чудово працює. А як варіант, додатково як варіант, то таку штуку можна десь в салоні кинути, нехай там собі впітує ту влагу і просто не забувайте її міняти. Тож, користуємося, пишемо, який спосіб знаєте ще ви, який з них найкращий. А я надалі вам добираю автомобільні новини, вам їх розповідаю. Тож, дорогі водії, долучайтесь, будемо розбиратись разом.